Просили виставити Колеоса на продаж. Хлопці, є трохи крашених елементів, готові до діалогу, ціна 11 200. За 11 рік, рестайлінг, 110 кВт, 150 коней, максимальна босешна комплектація, яка була для нього доступна в цих роках. А давайте пропікаю його швиденько пройдусь. Є багато фарбованих елементів, але хлопці готові віддати за 11 200. Тут не фарбовано. Так, я як справжній оглядальщик зараз покажу. Давайте так, 11 рік, 248 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль має максимальна комплектація, ксенони, парктрони, омивачі, безключовий, перед-зад парктрони, датчики світла, сенсору дощу, панорама, люк, босешна музика. Все як має бути. Ці двері косметично мальовані. Ці мають шпаклівку. Зараз покажу проєм, щоб ви не думали, що проєм битий. Проєм цілий. Проєм ціленький. Сидіння шкіра з підігрівом. Ну тут все, навігація по стандарту, навігація, парктрони, круїзи, клімати, допомога при спуску. Все є, панорамка є, салон не хімчищений, шити, фарбувати нічого не потрібно. Так, приїхав зі Швейцарії, їм аукціон робить свою роботу. Тут є шпаклівка, двері протягнуті. Тут є теж шпаклівка. Ну, те, що є шпакльоване. Значить, двері шпакльовані, ті двері косметика, проєми в автомобіля цілі. По даху автомобіль. А що тут того даху? Тут панорама. Тут ціло 112 мікрон. Ну, коротше, тут є шпаклівка. Коротше, арка на оцій висоті з дверима протягнута була, без проєма фарбована. Маємо такий нюанс, маємо такий нюанс. Не фарбовано, тут знов фарбовано. Маємо шпаклівку. Маємо багато шпаклівки, 3000 мікрон. Не бере, не бере. Погано, що не бере. Ця частина. А проєм цілий, прикольно. Проєм не фарбували. Цікаво. Ну, тобто швейцарці фарбувати, я так розумію, гарно в прибор не вміють. Ці двері теж фарбовані, ці вже цілі двері. Тобто, давайте зробимо підсумок. Що ми маємо за 11 200 доларів? Максимальну босешну комплектацію, 248 пробігу. Ціна класна, але фарба. Тут косметика ж, правильно? Так. Косметично двері, шпаклівка, арка. Це зад не фарбований цілий. Шпаклівка протягнута ось тут шпаклівкою протягнуто. Двері косметично. Решта проєми нічого не фарбовано. Отака машина. Народ, якщо цікаво, 11 200. Наберете мені по телефону, я Колін номер скину. Це його машини. Він вам по них детально дасть Зворотній відлік. Ну, не знаю, торгуватися він більше, напевно, не буде, але, в принципі, пропозиції можете писати в коментарях. Я знаю, що напишуть. Крашенка, хуйня, не машина, не варта нічого, вона там нікому не потрібна. Можливо, дуже хороша, хороша людина, взяла на аукціоні декілька машин, і от така історія з аукціоном. Ну, нічого не зробиш, є крашені, потрібно продати. Подають в нулі дві машини. Сценік в ноль віддають, так як приїхав теж крашений з нюансами. І от цю машину віддають теж по нулях. Щоб ви розуміли, на цього автомобіля тільки 4400, ні, 4800 тільки розмитнення на цього Колеоса. Ну, така ціна на півтори дешевша від ринку, але ви або маєте змиритися з цими нюансами, або він вам просто не підходить. Ну, я все показую, щоб ви знали, що є крашено, шпакльовано, не потрібно сюди їхати, якщо воно вам не підходить і ви цього боїтеся. Тому так, детально перевірити на СТО no problem. Все, що потрібно, все зробимо. Кому цікаво, смсніть будь-який месенджер на цей телефон 098 956 09 87. І я дам Колін номер телефону, з ним безпосередньо вже торгуйтесь, пропонуйте, якщо він щось скине. Думаю, що ні, так як, в принципі, технічно тачка добра. Пробіг так не самий маленький, але він чесний. Ну і знову ж таки тут відповідь на питання. Є нюанси, є ціна. От так. Якось так. Що хотів, те сказав, що хотів, те показав. Всім лайк.